Усім привіт, агенти! І ось розпочався новий сезон Пакт, навіть раніше, ніж планували розробники. І поки що все начебто працює стабільно, подивимось, як воно буде далі. І спочатку давайте подивимось, які в нас події будуть в цьому сезоні. І одразу на старті ми маємо подію на множник досвіду саме для експертизи. Тож, якщо у вас досі не 30-та експертиза, це якраз шанс пошвидше підняти рівень експертних знань. І також давайте швиденько подивимося, що в нас буде далі. Як завжди, в нас буде множник досвіда х3, потім буде х2 саме сезонний досвід, реанімація, коледж Кенлі, випромінювання спецпідрозділу, досвід конфлікта, знов коледж Кенлі, золота куля, сезонний досвід х5, також буде досвід х5 для нашого персонажа, Голлівуд в кінці. Але, скоріш за все, після якогось оновлення тут ще додаткові події з'являться. І якщо вийти в Білому домі в загальну локацію, то тут нас таймер показує 1 з 14 тижнів. В попередньому сезоні перехрестя, здається, було 16 тижнів. Тож поки що здається, що сезон цей буде трохи коротшим. І в самій облаві у нас теж є зміни. По-перше, теж менше стало завдань, не 12, а 10. Але пріоритетних цілей стало більше. Перша буде на четвертому тижні, друга на сьомому і остання на 10-му. І ось також ми маємо нову вкладку від нового режиму Retaliation. Тож, виконуючи різні завдання, можна прокачувати оцей ажіотаж і заповнювати окрему шкалу для кожної фракції, щоб вони розпочали цей режим відплати. Я вже встиг трохи пробігти цей режим, тому деякі вашингтонські фракції вже в мене починають заповнюватись. Але от чого в мене клінерси більше половини гадки не маю, бо з ними ще ніяких завдань не виконував. І вже, до речі, є деяка інформація по відсотках, на якій складності, з якою швидкістю ми можемо заповнювати ось ці шкали ажіотажу. Я подивився відео ютубера V1rtualzZ і викладу в описі посилання на нього. Тож у нас є вже повний перелік всіх активностей, де видно, скільки саме відсотків можна отримати для заповнення шкали ажіотажу, що допоможе нам якомога швидше запускати режим відплати. І також є опис самих маневрів, які будуть давати нам додатковий час під час проходження відплати. Тут можна побачити, які саме завдання, скільки часу нам додадуть. А ось тут показано, з яким відсотком ми можемо отримати креслення для станції на крафт екзота. Чим вища складність, тим вищий відсоток випадіння якогось креслення, і найбільше він саме Skill Squad. Як я зрозумів, під час одного проходження відплати вони можуть до вас прийти 3 рази. Тож, якщо у вас в кінці залишається час, можете не поспішати захоплювати останню контрольну точку і трошки ще побігати, і, можливо, знайдете другий або третій цей Kill Squad, щоб отримати екзотичне креслення.
І у Інаї вже можна придбати додаткові креслення для цього режиму, після чого можна буде обмінювати різні ресурси між собою. І ось тут є дещо новеньке, про що нам не розповідали розробники. За стандартні ресурси, зломаний годинник спецпідрозділу можна придбати реконструйований контейнер, такий самий, який ми отримуємо з режиму спуск Descent, який дає нам креслення для іменних речей. Тож, якщо раніше для вас було складно бігати саме в Descent і вибивати їх, роблячи проект на Німезіду, тепер ви можете робити це більш, як я думаю, простим способом, проходячи режим відплати. Тож це доволі непогана механіка, щоб заповнити нашу виробничу станцію різними кресленнями. І з виходом нового сезону нам додали трохи креслень в реконструйований контейнер. Окрім тих, що ми отримали саме в цьому сезоні, це дві нових іменних зброї і також бронежилет та кабура. Також нам додали старі креслення з попереднього сезону бренда Eminence Ornaments. Це іменні коліна і іменний рюкзачок. Хоча, можливо, у вас там буде ще якісь нові креслення, якщо ви в тому сезоні всі їх не відкрили. Також для швидкого запуску відплати у нас є отакий проект, який можна виконувати кожен день. Наприклад, сьогодні нам треба зробити одну ліквідацію, пов'язану з вигнанцями, що якраз і запустить режим відплати з вигнанцями. І заодно давайте поглянемо, які в нас директиви в цьому сезоні. Пістольєро, без регенерації, яка досі, мабуть, глючить, стандартна директива Туман війни, повільні навички і особливі набої. Також подивився я в подяки, і тут нічого нового поки нам не додали. Хоча могли би зробити щось пов'язане з режимом відплати. Розмов нових для десенту теж немає, в мене як трьох не вистачало, так і залишили, всього їх 105 зараз. Ну і ось, звісно, новий глобальний модифікатор Divide and Conquer, який залежить від того, скільки ми районів захопили або хоча б почали захоплювати. І щось він на початку, здається, якимось чином глючить, бо показує, що в мене 5 conquested іменних зон, тобто районів. Всього в нас в Вашингтоні їх 11. І я вже отримав з цих 5 районів начебто 21% швидкострільності. Хоча я передивився всю мапу, і в мене тільки одна контролка в Вестенді захоплена і одна контролка в Фоггі Боттом. Тобто оці два райони в мене якраз conquested. Тобто зараз вони не повністю контролюються ворогом, але я теж їх не повністю контролюю, і тут я отримую тільки швидкострільність. Тож для того, щоб нам якомога швидше активувати цей глобальний модифікатор, нам треба хоча б по одній контрольній точці захопити, поки не отримаємо 30% швидкострільності. А далі вже дивитися, які райони ми плануємо повністю захопити, щоб отримати також і 30% шкоди. І, звісно, треба починати з Federal Triangle, тут у нас взагалі тільки одна контрольна точка, як тільки ми її захопили, то ми одразу отримаємо і швидкострільність, і шкоду від зброї. Далі треба дивитися райони, де в нас всього по дві контрольних точки. Це район Білого дому, також район Downtown West, де в нас поселення кампус, тут теж тільки дві контрольних точки.
І ще район Southwest справа внизу, тут теж дві контрольні точки. І наостанок можна зробити Judiciary Square. Теоретично взявши під контроль всі ці 5 районів, ми, мабуть, вже зарядимо повністю модифікатор. Але треба перевіряти. Бо поки що я точно не знаю, скільки дає відсотків один район. Давайте спробуємо повністю скинути всі контрольні точки і подивитися, що буде після захоплення одного району. Так, є підозра, що тут якийсь глюк, бо після скидання в мене все одно пише, що якихось 3 райони conquested. Не знаю, про що тут мова і чого в мене досі є 16% швидкострільності. Ну ми хоча б спробуємо зрозуміти саме скільки дає відсотків шкоди до зброї захоплення одного району. Бо поки що виглядає, що десь приблизно по 5% повинно давати. Так, повністю захопили, дивимось. 8%. Тобто за один захоплений район 8% шкоди до зброї, а за 4 незахоплених і також один захоплений 21% швидкострільності. Тобто якось воно не дуже равномірно рахує. Тож мінімум нам треба 4 райони повністю захопити, або можливо цей відсоток від першого району більше, а потім зменшується, поки ми все не захопимо. Треба ще тестувати. Ну і ще в нас знов нова подорож. Перша глава нам нічого особливо не дає, тож її можна якби пропустити, або вона сама поступово виконається. А ось друга глава вже, можна так сказати, головна. Якщо ми її виконаємо, то отримаємо всі 5 активних модифікаторів. А виконуючи самі завдання додаткові, ми будемо отримувати пасивні модифікатори, і ось перші 5 завдань якраз дають нам перші 5 пасивних модифікаторів. Скоріше за все, після виконання другої глави в нас активуються всі наступні, і в кожній перше завдання буде нам давати ще один пасивний модифікатор. Це саме ті пасивні модифікатори, які пов'язані з фракціями. І ось тільки після виконання всіх глав, окрім першої, ми і закінчуємо восьму главу. І тоді в нагороду отримуємо маску. Трохи почитав я завдання, які тут є, і ця подорож вже не буде такою простою, як в сезоні перехрестя. Ось, наприклад, в другій главі є завдання збити всі частини броні з якогось танка. Це те саме, що ми робимо для спеціалізації кулеметника на п'ятому етапі. Тож можна так само піти на острів Рузвельта і роздягнути там Василиска. Якщо ви не знаєте, як це робиться, в мене є відео по спеціалізаціям, там я це показую. Поки що не перегляну всі завдання в наступних главах, але майже завжди там якесь особливе вбивство конкретного типу ворога з використанням якогось модифікатора. Якщо там буде щось складне і незрозуміле, то я постараюсь зробити відео. Також в новому Season Pass у нас є безкоштовний костюм, і от схоже, що це від нього така брудна куртка, такі ось штані, чоботі і рюкзак. І також ось така фарба для зброї. Наблизити її тут не можна, тож приблизно так вона виглядає. А в крамницю нам одразу вже додали новий набір для нової снайперської гвинтівки Shroud. Можна отримати ось такий її вигляд, замість чорної тканини якась така блакитна електронна, можна так сказати. І також ось така фарба для будь-якої зброї.
Тут є якісь одинички та нулі. Також тут досі знаходиться два набори, один бівнів, інший вигнанців. А також з'явився ще один новий набір якогось шипастого мисливця. У нас є ось така маска. І ось так виглядає такий суцільний костюм, теж з шипами. А ще ось така стандартна фарба для будь-якої зброї. Ось такий у нас початок сезону, тепер подивимось тижневі товари. Іменний Белстен, Everyday Carrier. Нічого тут особливого, на експертизу, як і цей пістолет-кулемет Ground Grade. Для штурмових гвинтівок максимальна шкода. Для рюкзаків максимальна шкода в голову.
Good trading with you, Agent.
Do you want some?
Eminence Ornament з коліна з попереднього вже сезону, якщо ви досі їх не прокачали, то можна взяти на експертизу. Для колін максимальний захист від факторів ризику. Для пістолетів-кулеметів максимальний об'єм магазину. І для снайперських гвинтівок максимальна шкода.
Great dealing with you.
Always nice to see an agent around.
Дробовик Лефті, шульга, дуже корисний для лікарів, і також для дробовиків максимальна шкода по броні.
I appreciate your business. Greetings, Agent.
Снайперська гвинтівка Командо на експертизу. Кулемет Big Show, туди ж.
Glad we could make a deal.
Ну, а тут у нас нова іменна кабура бренда Urban Lookout Spot On. Якраз можна її придбати 20 штучок і закинути в експертизу, щоб швиденько її повністю прокачати. Рукавички для білда електрика, якщо вам таке треба.
Hey, Agent.
Максимальна шкода в голову для снайперських гвинтівок.
Good working with you.
Hey, Agent, you looking to trade?
Пістолет Пророк на експертизу. Рюкзачок Alp Summit Ornaments непоганий, можна взяти його для лікаря, якщо ви тільки збираєте білд. Так, тут немає пришвидшення, але в принципі поставивши талант опортуніст, ви вже будете досить корисним. І лікування цього з головою вистачить.
That was a great
Тут у нас дробовик The Mob, швабра з максимальною шкодою по броні. Не те, щоб це щось дуже корисне, але можна використовувати і будемо отримувати додаткову броню за вбивство. Талант ставимо будь-який, але можна і цей залишити. Тут у нас помножувач сили Force Multiplier. В принципі, він непоганий, можна лікування замінити на шкоду від навичок і буде те, що треба. Гарний варіант для білда на дрон турель або для сета Refactor. І тут на семінний кулемет Black Friday, це ТЗ ексклюзив, тож можна взяти, щоб прокачати експертизу. З ідеальним талантом Unhinged Disbalance.
Everything an agent needs.
Міцне рукостискання Firm Handshake, це не ТЗ ексклюзив, тому не витрачаємо валюту ТЗ. Новий сет Tipping Scales, але знов таки за ТЗ валюту.
I appreciate your business.
It's very good to see you.
Штурмова гвинтівка Rail Splitter, це рельсолом, тож можна її придбати, це ТЗ ексклюзив для прокачки експертизи. Унікальний талант, який дає нам 80% точності. Знов пістолет Пророк, за ТЗ валюту не треба.
There's always a deal to be made.
What can I do for you, Agent?
Кулемет надійна новинка, здається, це не ТЗ ексклюзив, тож не витрачаємо валюту ТЗ. Максимальна стабільність для снайперських гвинтівок. Кабура страйкера з максимальною шкодою від зброї.
I'm glad we could make a deal.
Є непогані товари, особливо нова кабура, яка допоможе вам швидко прокачати на ній експертизу. Мендоза у нас зараз Southwest біля місії Аерокосмічний музей, а Денні Вівер Federal Triangle біля поселення Театр.
Agent.
Те саме, що на зворотньому відліку, The Mob для експертизи, Force Multiplier для білда Drone Турель. І за вашингтонських мисливців Shield Splinterer, доволі непогані характеристики. І Hunter Killer за нью-йоркських, можна зробити шанс на критичну шкоду, але шанс дуже маленький, багато оптимізувати. І Huntsman, іменний Фамац з Брукліна, ну теж такі собі середні характеристики. І ось новий сет Tipping Scales, можна придбати його для експертизи. Раніше треба було 100, а зараз менше в 3 рази, тобто 33-34 штуки, щоб повністю прокачати експертизу.
Для пістолетів-кулеметів максимальна шкода. І також можна навіть спробувати взяти, пограти з цим SMG-9. Відносно непоганий пістолет-кулемет, третю характеристику ставимо шкоду цілі поза укриттям і готово.
Happy to do business with you.
Hey, agent, you got extra textile?
Так, багато контейнерів у Дені Вівера. Один екзотичний, один іменний, два таких як за рівень, один з ресурсами оптимізації, три зі звичайними ресурсами і також контейнер сезону. І все тут в якійсь мірі корисно. І активність у наших кланах наприкінці сезону перехрестя. Контейнер, мабуть, вже третього рівня всюди, бо я вчора не записав, тому записую попередні значення. Другий клан,
I've got everything the agent can need right here.
третій клан, четвертий клан і п'ятий клан. Я всюди заглядав і дивився, які контейнери, і вони всюди золоті, тобто третього рівня. Був гарний актив наприкінці сезону, всі фармили подію Summer Swarm. І ось тепер розпочинається новий сезон, і наприкінці тижня ми вже будемо перевіряти в усіх кланах онлайн. Якщо вас довго не було, але ви плануєте повертатись в цьому сезоні, то зробіть це до неділі. Бо саме в неділю ми будемо видаляти всіх, хто більше 30 днів не заходив у гру. Ось такий у нас початок сезону, новий режим доволі цікавий, навіть якщо вам не потрібно самі екзоти крафтити. Також використовуємо цей тиждень для прокачки експертизи, і х3 вам допоможе. Пишіть ваші думки про новий режим Retaliation, а також ставте вподобайки. І заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!